Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у вчиненні державної зради та залишення місця служби ексначальнику регіонального відділення Ес Бе У. Наразі йому обирають запобіжний захід. Де Бе Ер просить арешт без альтернативи внесення застави.
Слідством встановлено, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на той час ще керівник регіонального управління спецслужби умисно перешкоджав органам управління області організовувати оборону. Тобто він фактично діяв в інтересах воєнізованих підрозділів та спецслужб Російської Федерації. Також встановлено факт самовільного залишення ним місця служби.
Подробиці затримання екс-чиновника розповіла радниця з комунікацій Де Бе Ер Тетяна Сап'ян, повідомляє Те Ес Ен. За її словами, йдеться про Ігоря Дудіна, екс-начальника відділення Ес Бе У на Харківщині. Коли він зрозумів, що у нього не виходить захопити владу в регіоні і побачивши, що місту загрожує реальна небезпека, двадцять п'ятого лютого він втік до мами на Волинь. Повернувся до Харкова у березні та почав імітувати бурхливу діяльність. За словами Тетяни Сап'ян, після того, як про це доповіли керівництву держави, його одразу звільнили. А після звільнення Дудін повернувся на Волинь, де і був затриманий.